Слава Україні! Я вас вітаю на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в етері ви дивитеся кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про ті головні кримінальні події і події просто життя Тернопільської поліції, які трапилися на минулому тижні у нашій області. І розпочинаємо нашу програму з сумної новини, власне, з вбивства. Поліцейські Тернопільщини затримали чоловіка, який під час суперечки вбив свого рідного брата. За що родич позбавив життя, як то кажуть, рідну кровинку, і яке покарання чекає на кривдника, дивимось далі у наступному сюжеті.
На Тернопільщині під час сварки брат вбив рідного шістдесятичотирирічного брата. Нещастя трапилося двадцять сьомого листопада. Сусіди родичів стверджують, що конфлікти між чоловіками були систематичними, оскільки вони обоє зловживали спиртними напоями. Жили брати поруч, один в будинку батьків, а інший в літній кухні. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група. У ході перевірки з'ясувалося, що потерпілий ще вранці, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вибив вікна у будинку та кричав. шістдесятисемирічний родич вийшов і прогнав дебошира. Такі суперечки тривали впродовж дня. Черговий конфлікт розпочався близько шістнадцятої нуль нуль.
Між двома братами виникли конфлікт на ґрунті систематичного зловживання алкогольних напоїв. В ході конфлікту один із братів повалив другого на землю, руками стиснув шию, внаслідок чого перекрив дихальні шляхи, як наслідок настала смерть останнього.
Про нещастя старший брат повідомив сестру, яка мешкала в іншому селі. Жінка приїхала, побачила бездиханне тіло брата та викликала поліцію.
Підозрюваного було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. На даний момент вирішується питання щодо обрання останнього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
І далі у нашій програмі мова йтиме про соціальні проблеми. Власне, тернопільські поліцейські долучилися до міжнародної акції під назвою «шістнадцять днів проти насильства». Міжнародна акція об'єднала громаду Тернопілля у боротьбі заради безпеки, захисту жертв насильства і, власне, хто взяв участь у цій, у цьому дійстві, розкажемо далі у нашому наступному сюжеті.
Міжнародна акція об'єднала громаду Тернополя в боротьбі за забезпечення безпеки та захисту жертв насильства. Прояв небайдужості, привернення уваги до порушення прав людини, до злочинів насильства з боку військових Російської Федерації та донесення інформації про способи допомоги постраждалим – основна мета забігу. Тернопіль – одне з п'ятнадцяти міст України, жителі якого долучилися до цієї акції. Важливо не залишатися осторонь, не замовчувати та не виправдовувати насильство.
То всі випадки, які приходять на лінію сто два і які початково опрацьовують поліцейські, після того передаються у дві служби – соціальну службу та службу у справах дітей.
Спільно виїжджає мобільна бригада, яка вже потім надає психологічну допомогу або інші види допомоги, які потребують особи, які страждають від домашнього насильства.
Організатори акції переконані, що сьогодні кожен може та повинен зробити свій внесок у створення безпечного оточення. Цей забіг став частиною глобальної кампанії, яка висвітлює та протидіє насильству у всіх його формах.
За результатами одинадцяти місяців здійснено більше тисячі таких викликів і складено більше вісімсот протоколів про адміністративне правопорушення на кривдників. Ще раз закликаю громадян, які стали свідками, очевидцями домашнього насильства, яким відомо про такі факти, звертатися до поліції, звертатися до органів місцевого самоврядування, бо люди можуть потребувати допомоги.
шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства – це кампанія, яка проводиться щороку в більшості країн світу. Вона починається двадцять п'ятого листопада з Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок і триває до десятого грудня – Дня прав людини.
За час нашої роботи у нас напрацювалася потужна взаємодія саме з правоохоронними органами. Працюємо в рамках національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми.
Кампанія консолідує людей та організації у всьому світі та закликає до запобігання та викорінення насильства.
І далі у нашій програмі мова йтиме про справи кримінальні. Тернопільські поліцейські викрили учасників злочинної групи, які організували розгалужену схему виготовлення та продажу підакцизної алкогольної продукції у нашій області. З чого і де виготовляли, а саме основне, кому реалізовували сурогат, розкажемо далі у нашій програмі.
Оперативники управління карного розшуку ГУ Н П в Тернопільській області викрили незаконну діяльність із виготовлення, зберігання та реалізації фальсифікованого алкоголю. Підпільну гуральню облаштував приватний підприємець із Бережанської громади, залучивши до незаконних оборудок кількох спільників.
На території власного готельно-ресторанного комплексу та орендованих складських приміщень фігуранти зберігали спирт, ароматизовані концентрати для виготовлення сурогату, пластикову тару та устаткування.
Фальсифікат збували за добре відлагодженою схемою, велася документація постійних клієнтів та розрахунки з ними. Поліцейські за силової підтримки бійців підрозділів ПОП ГУ Н П в Тернопільській області провели вісім обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів, складських приміщень і автотранспорту. Оперативники виявили та вилучили спирт, понад чотириста літрів смакових концентратів, обладнання для виготовлення та фасування фальсифікату, чорнові записи та автівки, якими розвозили продукцію.
Після проведення низки процесуальних заходів співорганізаторці та виконавцю злочинної групи оголошено підозру згідно частини другої статті двадцять восьмої та частини першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування здійснюють слідчі слідчого управління Нацполіції краю під процесуальним керівництвом прокуратури Тернопільської області.
Далі про справи приємні. У поліції Тернопільщини відзначили бійців роти поліції особливого призначення. Власне, спецпризначенці з початку війни успішно б'ють ворога на сході нашої держави. Чи не вперше вони разом зібралися, аби їх змогли привітати власне керівництво області та керівництво обласної поліції. Чим нагородили хлопців, розкажемо далі у нашій програмі.
Безпека громадян, охорона громадського порядку, затримання зловмисників – основні завдання роти поліції особливого призначення Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Нині бійці спецпідрозділу сумлінно несуть службу в гарячих точках нашої держави та дають гідну відсіч окупантам. четвертого грудня рота поліції особливого призначення відзначає шосту річницю з дня створення. З цієї нагоди спецпризначенців привітали керівники обласної поліції та органів місцевого самоврядування. Начальник ГУ Н П в Тернопільській області Сергій Зюбаненко подякував поліцейським роти за щоденну службу та високий професіоналізм.
Я бажаю вам, щоб ви ніколи не втрачали своїх побратимів, щоб ви поверталися додому здоровими і неушкодженими. І щоб ми підняли наш прапор, наш синьо-жовтий прапор на територіях, які зараз окуповані. І ви, саме ви будете в перших рядах. І нам найшвидшої, блискучої перемоги над ворогом.
Сьогодні чи не вперше за весь період війни усі бійці спецпідрозділу зібралися у повному складі. Невдовзі частина бійців знову відправиться на схід. Для виконання бойових завдань начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш передав спецпризначенцям автомобіль.
Ваша робота – це берегти Україну, вберегти правопорядок, а наша робота – забезпечити, щоб ви мали всі засоби для виконання всіх поставлених задач. Дякую вам і бажаю вам сьогодні, перш за все, це перемоги вам і нам всім. Здоров'я, миру і завжди залишатися в строю.
За самовідданість, наполегливість співробітників роти поліції особливого призначення нагородили листами-подяками, грамотами, цінними подарунками та іншими відзнаками.
Ще один територіальний підрозділ поліції Тернопільщини готується до впровадження так званої системи Custody Records. Для чого і як працює дана система, розкажемо далі у нашому сюжеті.
З робочим візитом відділення поліції номер один міста Тернополя відвідали експерти консультативної місії Європейського Союзу. Мета – обговорити та оглянути готовність підрозділів до впровадження автоматизованої електронної системи обліку дій затриманих осіб Custody Records.
Тернопільщина стала однією із областей, де успішно впроваджено підсистему Custody Records. Так, вже понад два роки, як дана система працює у Тернопільському районному управлінні поліції та Чортківському районному відділі поліції.
Система Custody Records сприяє ефективному захисту прав як затриманих осіб, так і працівників Національної поліції. Її впровадження розпочалося в Україні з дві тисячі сімнадцятого року за підтримки, зокрема, консультативної місії Європейського Союзу.
Представників КМЕС цікавило, на якому етапі перебуває провадження автоматизованої системи Custody Records у Тернопільському відділенні поліції. Вони оглянули ремонтні роботи та облаштування приміщень відповідно до вимог правозахисної ініціативи. Заступник начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Ігор Сидорук обговорив з іноземними експертами реалізацію в області низки безпекових проєктів.
Вже залучені громади, які допомагають на встановлення камер. Десь плануємо орієнтовно сімсот камер встановити повністю по області. Це з фейс-чеком, з розпізнаванням номерних знаків, лиця повністю. І ця камера буде зразу підтягувати в базу, тобто ми будемо бачити, що, що відбувається, і таким чином реагування на повідомлення будемо скорочувати. Тому
Поліцейські подякували іноземним колегам за вагому підтримку та домовилися про подальшу співпрацю.
І завершуємо нашу програму ще одним сюжетом про акцію шістнадцять днів проти насильства. Власне, поліцейські Тернопілля продовжують інформаційну кампанію щодо такої важливої проблеми, яку підняли у нашому суспільстві. Про що саме говорилося на дійстві, дивимось далі.
Фізичне, психологічне, економічне та сексуальне – усе це види домашнього чи гендерно зумовленого насильства. В його пастку можуть потрапити всі незалежно від соціального статусу чи віку. Однак жінки та діти залишаються в основній групі ризику.
В рамках акції шістнадцять днів проти домашнього насильства ми активно працюємо із населенням, а саме створюємо пости в засобах масової інформації, також в місцях скупчення людей розносимо агітаційні плакати. Це ЖЕКи, школи, заклади освіти, заклади охорони здоров'я і тому подібне.
Насильство можуть чинити стосовно рідних та близьких, колег, у школі й університетах. Будь-яке насильство завдає непоправної шкоди як фізичному, так і психічному здоров'ю постраждалих.
На кривдників складаються адміністративні протоколи згідно статті сто сімдесят три прим. два КУпАП. Також е, виносяться термінові заборонні приписи, які обмежують особу в місці проживання, перебування, а також не дозволяють їй спілкуватися з постраждалою особою.
Проте багато людей сприймають такі дії як належне, і це призводить до негативних наслідків.
В рамках шістнадцять днів по протидії насильству ми дуже плідно співпрацюємо з е, поліцією. Відповідно, бо були випадки, коли поліція і серед ночі привозила нам е, сімей, які постраждали від домашнього насильства. Тому я би просила всіх, щоб не мовчати, навпаки, говорити, не боятися говорити, не жити стереотипами. Адже стереотипи, вони нас просто донизу тянуть, можна так сказати.
За словами працівників поліції, боротьба із домашнім насильством потребує спільних зусиль суспільства, влади та громадськості. Тому поліцейські щодня впродовж року роблять усе можливе, аби захистити постраждалих від такого насильства, а кривдників притягнути до відповідальності.
Я щиро дякую вам всім за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Дякую вам за увагу, зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові, всім нам якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на наступному тижні.